Всім привіт! Сьогодні у нас сьоме вересня. Вибираємо перчик. Цей раз не так багато красного. І по крупності він не сильно крупний, такий середній йде, дрібненький трохи. Видно такий, але товстостінний перчик. Трошки це від сонця веснушки попадаються. Ось такий він має у нас вигляд. Дуже сильно у нас похолодало. Сьогодні взагалі вранці було всього плюс п'ять. Зараз половина дев'ятого і показує плюс тринадцять. Вже сонце світе, але ще поки не гріє. Дуже холодно. Аномальна така погода. Ще такого не було, щоб на початку вересня температура падала до плюс п'яти. Перчику буде не дуже багато, десь близько двох тонн, це десь чотирнадцять з половиною, чотирнадцять тисяч кущів. Ну, ще залишається перцю, тут на кущах є немало перцю, але так як дуже холодає, ось бачите, тут вже вибралось і ось висить. Доволі такий крупненький, але ми такий не вибираємо, так як він ще тонкостінний, він ще набере вагу. Такий у нас він висить, ще є перчику. Десь такий трохи ось дрібненький залишається, він товстостінний, але хай краще покрасніє. Якийсь, який ще може покрасніти. Так як він дрібненький, то хай хоча б буде красний. Ну, перцю залишається немало. Є на кущах перець, ще маленький. Але така погода, дивився, ну, на місяць, звісно, вони там її малюють. Може, вона і неправильна, але якщо правильно, то вже тепла не буде. Так, трошки хвилями буде находити тепло невеличкими. А так взагалі вже все. Тепло закінчилось. Дуже рання, аномально рання осінь, ще такого, я кажу, не пам'ятаю. По факту весна була дуже пізня. Аж до кінця травня були холода, вже влітку прийшло тепло. І з календарним літом і закінчилось тепло одразу. Прийшла пізня осінь така холодна, тільки на початку вересня. Дуже холодно. Була надія вибрати ще зо три виборки після цієї, ну, з цієї чотири, але не знаю, чи буде. Таким холодом перець повільніше росте, хоч і з одної сторони для нього краще, що він не згорить від жари, а з другої сторони він повільно росте, раз на два тижні вже вибирати не вийде.
І воно не зрозуміло, яка погода буде. Я дивився там, це зараз плюс п'ять, при тому, що писалося плюс сім, плюс десять, вона плюс п'ять. А на кінець місяця цього пишуть е, плюс п'ять, це вже можуть бути і заморозки, що перець померзне. А накрити агроволокно є старе, я не знаю, яке воно там, воно може вже й негодне геть. Чи вийде ним накрити, чи ні, будемо пробувати, може. Ще одну виборку зробиться, а там може вже й будуть заморозки, це буде видно. Погода вносить свої корективи. Ну, одна виборка ще точно буде, будемо дивитись по погоді, якщо що, будемо вставати, зачищати. Ну, може буде дві-три, побачимо. Тут вже половина перця висапана, а друга ще не досапана. Ну і бур'яни вже теж не ростуть, в принципі. Цей портулак городній теж похолодало, він посипалось з нього все листя. Але все одно краще висапати. На помідор теж, мабуть, вплине це аномальне похолодання вже. Я вибирав його, виходить, в понеділок, і він не дуже то охотно спіє. Ще помідор трохи є тут на цих перших кістях, де гарно зав'язало, але, як бачите, він на цей час вже спіло воно гарно, а зараз не дуже спіє. Ось є ще помідорки, небагато, але ще є знизу помідорки, і вони не дуже хочуть спіти. Через два-три тижні їх вже будеться прищіпувати. Вже вони якраз доростуть до шпалери, навіть трошки вище, це нічого страшного. Якщо буде вище, їх можна так буде попідхвачувати канатиками. Ну, на кінець цього місяця буду прищіпувати. В цій теплиці вже теж пробую опускати. В принципі, виходить непогано, навіть трохи легше тут опускати, так як вже більше знизу помідор обірвалося. Ось так виходить до шпалери ще сантиметрів тридцять йому. Якраз до кінця місяця він до шпалери доросте. Верхушки трохи вже стали товстіші. Спека пройшла і він почав в'язати. З одної сторони краще, що спека пройшла, починають в'язати помідори, а з другої сторони, ну, це вже прям дуже аномальний холод. Кому цікаво, як опускаю помідори, ставимо лайки, побільше лайків і постараюсь зняти відео, якщо знайду час, як його опускаю, покажу.
Він, як бачите, опускається на тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Він вже трошки вище шпалери. Це вже виходить, його вже треба прищіпувати. А так як я його опущу, ще до кінця місяця можна буде потягнути і ще якусь одну-дві кісті нав'яже. Не знаю, правда, чи встигне вирости він чи ні, так як холодає, як я вже казав. Взагалі погода в минулому році у нас торнадо тут постійно були, хто, ну, люди знають, бачили в інтернеті. В цьому році аномально пізня весна. Е, виходить, було дуже холодно до останнього, перець почав рости тільки на початку літа. І, як бачите, ось вже тільки почалась осінь і вже навіть в деяких регіонах України заморозки передають. А зазвичай таке було на кінець вересня, а зараз вже, бачите, на початку вересня. А ще раніше, я пам'ятаю, перець у нас ріс то взагалі до, до кінця жовтня. Заморозки були в кінці жовтня. Ну, така погода. Глобальне потепління, аномально тепла зима, аномально холодна весна, аномально жарке літо, до плюс п'ятдесяти на сонці доходить, і аномально холодна осінь. Ось така. Я б не сказав, що це глобальне потепління, це скоріше глобальна переміна клімату, а не глобальне потепління. Ось такі попадаються екземплярчики. Тут грам чотириста п'ятдесят, мабуть, є помідорчики. Це, дивіться, вже зібрав одну, дві, три, це четверта кість. Ось у нас п'ята кість. Десь навіть, бачите, зав'язала. Одна кість ось не зав'язала, тут є помідори, але вони не ростуть, вони не годні. Щось у них пішло не так. П'ята, це шоста, сьома кість уже в'яже і навіть восьма вже ось видно, дві помідорки зав'язало. Це вони тут трохи приспущені, небагато. Тут вони на землі ще не лежали, це вже з цього краю я вже приспускаю їх сильніше. Так, якби не приспускав взагалі, то сім кістей було би. Це вже у нас восьма. А так спущу ще, буде дев'ята, десята, десь до одинадцяти кістей дойде. Ну, так як дві-три кісті не зав'язало, ну будемо рахувати, що три кісті не зав'язало через спеку, то вісім-дев'ять кістей буде. Це з урахуванням того, що опускаю. Якби не опускав, то було б п'ять кістей і все. А ті всі, що не зав'язали через спеку, то було б без помідор, так сказати.
Ще деякі кущі знаходжу. Ну так, хтось писав бактеріоз плодів, не знаю, чи це бактеріоз плодів. Такі кущі, вони взагалі ростуть. Ну як, він з самого початку це такий був. Не знаю, я їх виношу, але раніше я їх не виносив. І, в принципі, він отак є, як і рядом з ним помідори не хворіють. Я не знаю, що це таке. Такий він робиться. Деякі є тверді, деякі м'які робляться. Що воно таке, я не знаю. Але воно, в принципі, ніяк не, не впливає на урожайність, на, на площу теплиці. Так як я роблю сівозміну, може тому я ніколи не саджу помідор після помідорів. Я саджу помідор, потім ранній огірок, потім на осінь знову помідор. Буває, звісно, хапає помідор бактеріоз, не без того. Наприклад, в минулому році в мене не було бактеріозу, в позаминулому році в дерев'яній теплиці десь четверту частину, а може навіть третю теплиці бактеріоз знищив. А в цьому році там в одній теплиці теж трохи починається. Якось покажу, що таке бактеріоз. Кому цікаво, теж пишемо коментарі, що таке бактеріоз томату. Будемо опускати помідори, незважаючи на те, що дуже сильно холодає. Бачимо, він почав в'язати. Після того, як прищіпується, йому ще треба сорок п'ять днів, щоб вирости помідору. Це виходить, я ж кажу, на кінець місяця прищіплю. На крайній випадок трохи ще дров там в мене залишилося. Буду підтоплювати так під ранок, десь до середини листопада, і тоді їх буду зачищати, і вони в мене будуть до середини грудня. Помідори буду потрохи возити. Не знаю, чи багато їх наросте, чи ні. Я ж кажу, дуже сильно холодає. Ось тут видно. Нав'язує. Нав'язує гарно, всі п'ять тут зав'язало, тут уже одна, видно, не зав'язала. Одна, друга ось в'яже. І ця вже квіточка в бік віддвигається, мабуть, теж в'яже. Запиляю його не часто, раз на тиждень, частіше не виходить. Ну, якби частіше запиляв, може би ще краще в'язало, але і так непогано. Щось ще трохи буде. Звісно, будуть вони, якщо я їх опущу. Якщо не опускати, то тут ще до чотирьох кілограмів з куща більше його не дотягнеш. А так, ну, є надія, що буде трохи більше. Але не буду забігати наперед, як закінчиться помідор, тоді вже буду рахувати. Тут ще одна виборка буквально, і вже доведеться чекати, бо ці помідори вже Перша, друга, третя і де-не-де четверта кість, де зав'язали, вони вже закінчуються у нас, як бачимо. Ось помідори йдуть. Остання це третя тут, здається, третя кість. І тут ось четверта кість, немає помідорів, це доводиться потім чекати. Тут теж щось небагато зав'язало. Ну, воно буде потрохи йти, але дуже мало. Будемо чекати. Побачимо. Опустимо, а там що буде, то буде. Щось нав'яже, встигне вирости, встигне, а не встигне, то так і буде. А якщо не опускати, то це сто відсотків воно не встигне вирости, бо тому що не буде чому рости. А якщо опустити, то є надія, що ще щось наросте. Тому, незважаючи на таку аномальну погоду, аномальне похолодання, все одно будемо працювати, опускати. Будемо опускати помідори і побачимо, що воно дасть, чи щось ще встигне нарости, чи не встигне. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, пишемо коментарі, хто пам'ятає таку погоду раніше. Ну, я не такий вже, мені тридцять два роки, я таку погоду не пам'ятаю. Щоб така весна була пізня і така рання осінь холодна. Ставимо лайки. До побачення.